Завтра головний тато країни нагодує хеком родину.
Щось горить, сірий, а ну.
Ніхто даже нюхать не захотів.
У дев'ятій.
Рыбка вкусная, полезная.
Аби хек не був сухим,
Соляной раствор готов, ребята, закладывайте.
Кляр завжди густим, міцним,
А що таке кляр?
О, боже мой.
Аромат на диво смачним.
Классно.
Татусь невдаха буде вдячним. Ловиш рибка велика і маленька.
Нормальок?
І все буде смачненько. Сьогодні головний тато країни нагодує хеком родину.
Щось горить, сірий, а ну.
Ніхто даже нюхать не захотів.
У дев'ятій.
Рыбка вкусная, полезная.
Аби хек не був сухим,
Соляной раствор готов, ребята, закладывайте.
Кляр завжди густим, міцним,
А що таке кляр?
О, боже мой.
Аромат на диво смачним.
Классно.
Татусь невдаха буде вдячним. Ловиш рибка велика і маленька.
Нормальок?
І все буде смачненько.